Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у країну математики. Сьогодні ми продовжимо вчитися рахувати і продовжимо розрізняти поняття вчора, сьогодні, завтра. Жили були собі кубики і кульки. Жили вони дружньо, разом гралися, разом працювали. А давайте покладемо кубики праворуч, а кульки ліворуч. Давайте роздивимося кубики. Вони однакові чи різні? Вони різні за кольором. Є сині, а є зелені. І ще вони різні за розміром. Дивіться, є великі, є маленькі. Давайте дізнаємося, скільки кубиків. Для цього потрібно їх порахувати. Щоб дізнатися скільки, тобто порахувати, потрібно правою рукою показати на кубики і назвати числа по порядку. Один, два, три. Далі обвести всі кубики і сказати, скільки всього кубиків. Повторити ще раз останнє число. Всього три зелених кубики. Рахуємо далі. Один, два, три. Всього три синіх кубики. Продовжуємо рахувати. Один, два, три. Всього три зелених маленьких кубики. Порахуємо кульки. Одна, дві, три. Всього три оранжевих кульки. Одна, дві, три. Всього три рожевих кульки. Давайте побудуємо доріжку з кубиків, чергуючи їх за кольором. Давайте побудуємо доріжку з кубиків, чергуючи їх за розміром.
Складемо доріжку, чергуючи кубики та кульки. Діти, сьогодні ми з вами рахували кубики і кульки. Сьогодні це день, який йде зараз. Діти, а що ще ви робили сьогодні? Вчора це день, який пройшов. Вчора ми з вами малювали. А що ще ви, діти, робили вчора? Завтра це день, який буде. Завтра ми з вами будемо робити аплікацію, виготовляти машину. А що ще ви, діти, плануєте робити завтра? Вчора ми насипали повну годівничку насіння. Сьогодні насіння залишилося мало, а завтра годівничка буде порожня. Діти, ви здогадалися чому? Діти, порахуйте, будь ласка, свої іграшки і розкажіть, що ви робили вчора, сьогодні і будете робити завтра. До зустрічі у країні математики!